Усім привіт! Ходимо ось в такому полі. Є перша знахідка. Ось вона, дивіться. Штурмовик, здається. Жаль, не ціла, але знахідка. Німці. Прикольно. Ще таке не знаходив. Лайк. Йдемо далі. Так, ось о, лежить якийсь монітосик. Будемо дивитися, що це у нас таке. Тільки Володька каже, срібло, срібло, але, на жаль, ні. Щось воно взагалі вбите. Я почищу, подивимося. Монетка п'ять десятих, тисяча вісімсот тридцять восьмий чи п'ятдесят восьмий. Стан, на жаль, печаль. Нічого, беремо, йдемо далі. Ось воно там лежить. Монета якась схожа на срібло, але більш всього, що цинк. Да, цинк. Німець. Німець, німець. Так, що воно таке? Погано видно? Ні, вона печаль. Йдемо далі. Ось якась знахідка. Схоже щось на як зеркало скіфське, але, але не думаю. Ну, схоже. Частинка, на жаль. Нічого, беремо, йдемо далі. У мене файна монітосіна. Опа. Один крейцер, гройстер, чи як він там. Коротше, монітосіна тисяча вісімсот дев'яносто першого року. Там непоганий буде, як почиститься. Супер. Йдемо далі. Копаємо онлайн сигнал. двадцять вісім на еквіноксі. Може, щось цікаве буде. Подивимося. О. Печаль. Ладно, йдемо далі. Ось лежить щось незрозуміле, монета чи не монета. А ні, це гудзик. Капець, і лисий, лисий гудзик. Ну нічого, вітаємо дядько Володьку, йдемо далі. Так, щось там є. Якась монетка. Де це? Ось, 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 ось тут. Подивимося разом. Так. Ух ти, щось цікаве. Зараз почищу, покажу. На жаль, це колись було щось цікаве, а зараз просто хлам. Взагалі лиса вбита, йдемо далі. У мене знахідка. Ось буква Р. Цікаво, з чого вона могла бути. Закльопочки. Важкенька лята.
Прикольно. Хто знає, підказуйте. Якийсь гарний кольоровий сигнал. Будемо дивитись. Давайте срібло. Йдемо далі. Давайте перевірю. Ось тут. Обережно. Сльоз не було.
Там же браслет.
О, все. О, що то є.
Підсвічника.
Да.
Ага. Від підсвічника підставка.
Ну, ой, да, я не знімав. Прикольно. Вітаю, значить. Будете вдома свічку ставити, коли світла не буде.
Угу.
О, так, отак.
Не цілий. Бач?
Зараз знайдете ще частину.
Та, ладно.
Що, не берете? Капець. Йдемо далі. Знову файний сигнал. Що там буде, як ви гадаєте?
Кришка від срібного години.
Ну, зараз побачимо.
О.
Не є.
Глибоко.
Інтрига, інтрига, що там буде? Ну, сигнал якийсь гірший став, як на мене.
Глибоко.
Ладно, пауза.
Сука. Падла, бля.
Докопались. А там алюміній. Ось такий шматок алюмінія. Йдемо далі. Сигнал двадцять сім. Подивимося, що там. Не бачу. Ось тут.
Це має бути монета.
Крупнокаліберна.
Йо. Капець від патрона жопка. Файний сигнал і вирив я гудзика ось такого. Сигнал файний, гудзик ні. Печаль. Беремо, йдемо далі. Попався такий хрестик, на жаль, не цілий, на жаль, вбитий. Але знахідка. Беремо, йдемо далі. Знайшов алюмінієвого персня, погнутого сердечко. Блін, здалося спочатку, що це срібло, але, на жаль, ні. Що, беремо, йдемо далі. Друзі, є монетка ось така, і вона, здається, срібна. Окислів багато, але мені здається, це срібло. Не знаю, почищу. Що це срібло, то ставлю фото. Супер. Йдемо далі. Ще одна знахідка, ось такий гудзик файний. Жаль, вушко зломане, ну нічого, не біда. Ми його беремо, йдемо далі. Ось така знахідка, якийсь чи медальйон був, чи що. Букви там якісь є, але воно закише, вбите. На жаль. Блін, вітер дує, не знаю, чи чути нормально. Ладно, беремо, йдемо далі.